Самий величезний привіт, самим найкращим. Я вас вітаю на каналі Venturino Віталік і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Щойно змінили ціни на акційні, навіть бачу знижки сорок п'ять відсотків на продукти. Подивимось, що цікавого приготував нам АТБ на цей тиждень. Дякую дуже вам за ваші коментарі і вдячний я за ваші вподобайки. Бачу, що хороша знижка буде на зубну пасту Лакалут. А, так, продукція ФА для чоловіків та для жінок також зі знижкою непоганою сорок відсотків. Мандарини шістдесят три гривні, перець по сто сімдесят гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Напої нектар від торгової марки Літа, знижка сорок відсотків. Підемо подивимось на каву, на цукерки також подивимось. В акції знижка буде сьомга, своя лінія. Масло солодковершкове шістдесят три відсотки жиру. Багато пишуть, що це не масло. Ну, не знаю, треба буде мені спробувати самому. Так, і бачу знижки на ковбасні вироби, знижка сорок п'ять відсотків. Ковбаски для гриля часникові, стегно куряче по сто сім гривень. Добре, ходіть подивимось. Акції в магазині АТБ з п'ятого по одинадцяте включно лютого. Давайте почнемо в, е, огляд із, е, ковбаси. Добров рулет курячий п'ятсот грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Знижка на крильця, своя лінія курячі. Пакування за сто грамів шістнадцять сімдесят. Своя лінія, ковбаса салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят. Своя лінія папероні, пакування за сто грамів тридцять чотири вісімдесят. Гурман, ковбасний виріб п'ятдесят сім гривень, і у нас вже все розібрали. Своя лінія вищого сорту лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять гривень сорок копійок. В акції також своя лінія баликова, пакування за п'ятсот грамів сто вісім шістдесят. Зі знижкою можете придбати київська свиняча, своя лінія п'ятсот грамів, ціна сто двадцять п'ять гривень. Своя лінія до макарошків п'ятсот грамів першого сорту з м'яса птиці шістдесят дев'ять гривень. Сосиски своя лінія чотириста п'ятдесят грамів першого сорту з м'яса птиці сімдесят п'ять гривень. Знижки для закоханих в АТБ написано.
Крабові палички, водний світ, пакування чотириста двадцять грамів, сто дев'ятнадцять сорок. Також зі знижкою крабові палички від торгової марки «Своя лінія» двісті сорок грамів, сорок два сорок. Хочу сказати, що непогана знижка на оселедець філе в олії від торгової марки «Норвен» двісті п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. А тут у нас сьомга «Своя лінія» сто грамів, ціна сто гривень. В акції сьомга шматочок на шкірі сто вісімдесят грамів, також «Своя лінія», сто вісімдесят сім п'ятдесят. Бачу, розкуповують ось цю а, пасту. Водний світ, креветочна сто шістдесят грамів, тридцять три п'ятдесят. Також зі знижкою водний світ, ікра а, скандинавської риби та лососем. Зверніть увагу, тут сто вісімдесят грамів. Навіть зазначено, що двадцять грамів додатково, тільки в А Т Б, сорок п'ять гривень. Ціна на яйця трішки впала, три вісімдесят. Так, і давайте подивимося, що для пухнастиків. Розумний вибір пауч-пакети по десять тридцять. Для кошенят маленьких фріски з дванадцять тридцять. Пауч-пакет Мяу одинадцять тридцять. Кетенгоф одинадцять тридцять. Консерви для котів Кетенгоф тридцять чотири сімдесят. Паштет гурме можна придбати за двадцять три гривні сімдесят копійок. Консерва для котів тридцять чотири сімдесят. Пауч-пакет Шелма по п'ятнадцять сорок. Пуріна Ван сухий корм чотириста п'ятдесят грамів сто вісімнадцять гривень. Також в акції Шелма сухий корм сімсот п'ятдесят грамів сто сімдесят один п'ятдесят. Клуб чотири лапи сухий корм триста грамів шістдесят вісім гривень. Можна придбати кітіки триста грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Сухий корм Кетенгоф пакування чотириста грамів тридцять сім двадцять. Крабові палички заморожені делюкс п'ятсот грамів дев'яносто три гривні. Крабові палички Вічі дуже смачні, надзвичайно хороші, п'ятсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят сім сорок. Креветки заморожені, своя лінія дев'ятсот грамів сто дев'яносто чотири гривні. Лосось заморожений філе триста сорок грамів від Норвен триста двадцять гривень. В акції Веладіс фарш з хека п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Морський коктейль своя лінія вісімдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою масло від Ферма шістдесят три відсотки жиру сімдесят гривень вісімдесят копійок. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять сім гривень. Вареники з сиром Геркулес мотанка чотириста грамів п'ятдесят, а, так, з сиром п'ятдесят сім гривень. Рудь, тільки в А Т Б додатково вісімдесят грамів. Це вареники Це вареники з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів сімдесят дев'ять сімдесят. Та в акції вареники Геркулес з картоплею та м'ясом вісімсот грамів вісімдесят гривень. Торгова марка Легко, нагетси курячі мініки заморожені триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Та Легко нагетси п'ятсот грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Три ведмеді апетитні шістсот грамів пельмені дев'яносто вісім двадцять. Знижка тридцять відсотків на сир пластинками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень. Сир тостовий, чеддер, моцарелла сто тридцять грамів по п'ятдесят шість гривень. А ось цей знижка трішки більша сорок сім гривень. Зі знижкою плавлені сирочки Моліндам сімдесят грамів по шістнадцять гривень. Сир вершковий делюкс сто сімдесят п'ять грамів шістдесят чотири тридцять. З додаванням трав і є також класичний в таку саму ціну. Сир вершковий від Ферма сто шістдесят грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Молоко пряжене, торгова марка Просто наше тридцять дев'ять п'ятдесят. Власники карти А Т Б можуть купити, купити кефір один відсоток жиру за сорок дві гривні двадцять копійок. Своя лінія вершки до кави майже двадцять гривень за десять порцій. Сирочки глазуровані своя лінія шістдесят грамів сімнадцять шістдесят. А ось на глазуровані сирочки Злагода знижка тридцять відсотків десять п'ятдесят. З ароматом ванілі десять гривень. Сирочки збиті, чудо, пакування сто грамів вісімнадцять гривень. Цукерки Труфолью сто дев'яносто дві гривні, тут триста грамів. Цукерки від Millennium сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Також в акції цукерки від Рошен, молочний та чорний шоколад, ціна дев'яносто вісім тридцять. Растішку можна придбати за десять гривень для малечі. На вагу цукерки своя лінія Прометей по вісімнадцять двадцять за сто грамів. Своя лінія, ось такі вафлі, також йдуть на вагу зі смаком шоколаду по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Білочка двадцять чотири сорок.
Та віночок по чотирнадцять шістдесят. Печиво з какао та шматочками шоколаду триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Не забудьте за ловіту від Рошен чотириста двадцять грамів. Два смаки в асортименті сімдесят три гривні. І ось таку можна придбати за двадцять чотири п'ятдесят, сто тридцять п'ять грамів. Житомирські ласощі, печиво Марія двадцять вісім п'ятдесят, двісті сімдесят грамів. Знижка сорок відсотків на шоколад Мілка сорок гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна придбати шоколад Міленіум пористий тридцять три п'ятдесят. В акції батончики «Своя лінія» сто грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Тістечко бісквітне «Своя лінія», тут десять штучок, двісті вісімдесят грамів шістдесят шість. Зефір білорожевий «Своя лінія» триста грамів тридцять вісім тридцять. Рулет «Своя лінія» бісквітний какао сто сімдесят грамів тридцять дві гривні. Своя лінія Артек вафлі тридцять гривень п'ятдесят копійок. Так, що сьогодні по олії? Зі знижкою невелика знижка на олію «Щедрий дар» сімдесят чотири п'ятдесят. Та в акції олія Майола шістдесят дві гривні сімдесят копійок. І також триває акція на олію «Стожар» сімдесят п'ять сімдесят, усі по вісімсот п'ятдесят грамів. Зі знижкою можна придбати олію Денко двісті шістнадцять гривень, три літри. Також в акції Майола два літри сто сорок п'ять шістдесят. Зі знижкою спагетті від торгової марки «Своя лінія», пакування чотириста грамів двадцять сім гривень. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша знижка на листи для лазаньї п'ятдесят три шістдесят п'ятсот грамів. Булгур «Своя лінія», кілограм сорок два п'ятдесят. Булгур пакетований «Своя лінія», чотири пакети, тут п'ятсот грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Томатна паста «Гурман» сорок один тридцять для власників карти А Т Б. Оліс, солодкий чилі, соус сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Також соус від Густо, сацебелі та Маргарита по дев'ятнадцять гривень.
Верес посольські огірочки пікантні триста грамів шістдесят три п'ятдесят. Делюкс печериці двісті вісімдесят грамів майже шістдесят шість гривень. Горошок делюкс сорок одна гривня. Та кукурудза делюкс суперсолодка сорок шість гривень. Делюкс печінка тріски у власному соку вісімдесят гривень сто двадцять грамів. Шпроти делюкс сто дев'яносто грамів сімдесят два шістдесят. Можете сто відсотків купувати, оці шпроти дуже хороші. Шпроти своя лінія двісті сорок грамів сімдесят три шістдесят. Сардина бланшована в олії сорок шість гривень. Теж дуже хороша торгова марка Сканді. Була дегустація на каналі, ми відкривали, дивились. Сардина в томатному соусі шістдесят три гривні. І цієї ж фірми кілька обсмажена, також зі знижкою шістдесят гривень. Цієї марки можна придбати паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять шість десять. Яловичина своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто один сімдесят. сорок дві гривні тунець у власному соку і також в олії сто вісімдесят п'ять грамів. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів по чотирнадцять гривень. Паштет печінковий триста сорок грамів тридцять одна гривня. Зі знижкою Оліс чудовий майонез п'ятсот шістдесят грамів сорок п'ять гривень. І також цієї марки можна придбати майонезний соус Оліс салатний п'ятсот шістдесят грамів по ціні тридцять п'ять тридцять. Щедро подушка Провансаль триста грамів сорок, вибачаюсь, тридцять чотири сорок. Цього разу можна придбати Нескафе у склі зі знижкою сорок відсотків, тут сто дев'яносто грамів за двісті сімдесят три п'ятдесят. Кава Карт Нуар Карамель двісті шістдесят дев'ять сто двадцять грамів. Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Також зі знижкою тридцять відсотків, а кава Амбасадор Преміум у зернах кілограм чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Якобс Монарх пакування чотириста двадцять п'ять грамів.
Нескафе Еспресо двісті грамів, сто відсотків арабіка, триста чотири. Якобс Монарх. Це кава в зернах, тут цілий кілограм триста вісімдесят гривень. Кава Амбасадор Мажестік, тут також кілограм, кава в зернах чотириста дві гривні. Далмайер триста шістдесят дев'ять, п'ятсот грамів. Знижка на Nescafe Gold вагою двісті десять грамів, двісті п'ятнадцять п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків на каву Nescafe Gold вагою двісті вісімдесят грамів, ціна двісті дев'яносто одна гривня. Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів, сто сорок вісім гривень. Для малечі Несквік напій двісті грамів, шістдесят гривень. Кава Еліс п'ятсот грамів, двісті шістдесят гривень. І ось таку можна придбати за сто п'ятдесят п'ять тридцять, двісті п'ятдесят грамів. Чай чорний та чорний з ароматом бергамоту своя лінія, двадцять п'ять штук, двадцять шість сорок. Чай Ахмат двадцять пакетів, чорний двадцять три п'ятдесят. Чорний чай своя лінія з ароматом фруктів тридцять п'ять п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. І також можна придбати такий самий чай своєї лінії, тільки вже зелений, в таку саму ціну. Зі знижкою зараз чай Tea Moments, тут багато різних смаків. Пірамідки двадцять штук по тридцять вісім та по тридцять дев'ять гривень зі знижкою. А ось такий можна придбати за п'ятдесят одну гривню, тут сорок п'ять пакетів, якщо я не помиляюсь. Власники карти АТБ можуть придбати зелений чай Саусеп дев'яносто грамів за тридцять сім гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, і ми сьогодні з вами зустрінемось трішки пізніше в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.